Я не розумію, чому вам важко е, спустити скло. Вікно відкрийте. Ану, ну ви мене бачите? Викинув ніж! Господи, боже! Викинь! Що у вас в житті такого? Що вам клема так зірвало. Да. Серйоз? Да. Серйозно? Да, серйозно. Порушення закону стаття 185, Я частина 10. Злісна непокора, законним вимога споримітника Державної структури служби. Залучіть мотор, будь ласка. Виділимо стань. Законна, законна організація. Законна законна, законна організація. Чя, не законна. Держава не є законною. Згідно якоїсь інституції або краю, дороги, постанова 1147. Постанови всі для вас. Мене ніякі постанови не касаються. Добрий день. Добрий день. Будьте добрі, я чоловіка везу з лікарні і не дай Бог. Встаньте, аби ми 对. хоч. Вони no, нас вустять. пустять. Ні, ну ви так стали, що ні той, ні той проїхати. Ви маєте якусь там людську там внутрішні, я вас. Ну тоді будьте добрі. Ну, станьте, прижміться. Якісь не закрили, ні звідси, ні звідси. Дивіться, ні звідси. Станьте сюди. Люди могли проїхати. Станьте сюди. Люди винуваті в чому? Люди не винуваті. Я не знаю на свій рос і ви мені не указали.